Як як? А ви яке відношення маєте до Бугая? Чи ви просто стоїте? Ні, я просто питаюсь. Не треба.
Бугай фамилия адвоката.
Бугай. Ага.
Вон жена стоит, все стоят.
Ага. Це підтримка Бугая, так?
Неизвестно где. Да, неизвестно где.
Підтримка Бугая, зрозуміло.
Вона пішла, Валерія, пішла до прокурора. Слухай, е, зараз хоч все, Бугая тримають на бульварі Шевченка тридцять два. Треба туди рухатись, підтримувати.
А це що за люди?
А це прийшли люди підтримати.
Підтримка? Вони навіть не знають, до речі, вони не знають, кого вони підтримують.
Як вони кричали?
То Лутковська аж в неділю працює, певно, так?
Аж, вона завжди працює.
Вони завжди працюють, так?
Звісно.
Коли студентів вбивали, тримали в СІЗО, то вона не працювала. Ну, зараз от ми бачимо а, якихось бабок, дідків, пенсіонерів, які підтримують адвоката Бугая. Це, власне, так зрозумів, якісь начебто адвокати. Стало відомо, що тут сто адвокатів, насправді тут біля десяти так званих адвокатів. Підтримка Бугая.
Не так званих, а адвокатів. Не так званих.
Та я всіх не бачу.
Добре? І тут були адвокати, вони поїхали зараз на бульвар Шевченка тридцять два, управління Ес Бе У. Тому що там незаконно утримують адвоката Бугая.
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, де ви були, коли незаконно утримували студентів?
Я не зрозумію, до чого ви претензії у даному випадку?
Повір, повірте, це ті, це ті адвокати, які натягували.
Претензії, шановні адвокати, претензії не до вас.
Ну так а чого ж тоді ви з нами сваритесь?
Претензії, я з вами не, я не хочу з вами, я, я вибачаюсь.
А чого ж ви з нами сваритесь? Тут стоять ті адвокати, які захищали майданівців, розумієте?
Я, я поважаю, що ви захищали автомайданців. Пробачте, якщо я агресивно якось налаштований, вибачте, але я просидів два з половиною місяці в
Добре, дякую, дякую, дякую. Розуміємо,
Ми знаємо,
СІЗО. Розумієте?
розуміємо, да,
ми знаємо.
Дивіться, я ситуацію розкажу про Лутковську.
розуміємо, знаємо.
Приходили, коли я був побитий у Бозівці. Приходили від Лутковської. Ну, Лутковська заявила, що в мене немає нічого, ні синців немає, я не побитий, живий, здоровий. Да? А от зараз...
Пан Дзиндзя, ну нема зараз іншої людини, як Лутковська.
А, слухайте, вона не робить зараз.
Немає. Вибери.
Давайте зараз з Лутковською поїдемо в СІЗО, я вам покажу, тих, які...
Скажіть, будь ласка, це ви зво- зводите рахунки з Лутковською?
Рахуйте, що я зводжу рахунки з Лутковського.
Зараз же ж конкретно.
За тих ув'язнених, які до сьогодні сидять.
То не зараз.
Чому вона не там?
Зараз конкретна людина затримана незаконно.
Незаконно?
Зараз.
То ви не підтримуєте це так? Я батько, я батько того сина.
Незаконно? Кого?
Денис Бугая.
Дениса?
Да.
Який незаконно зараз знаходиться.
І нюхав газ.
Нюхав газ?
Кого?
Нюхав газ.
Так, да, да.
А за що? А за що? Як, як це незаконно затримання?
Як?
Поясніть, будь ласка.
Ну так ви спочатку запитайте.
Скільки? шістдесят знаходиться. Він шістдесят годин він був затриманий в п'ять годин п'ятнадцять хвилин. п'ять годин п'ятнадцять хвилин у п'ятницю. шістдесят годин з моменту затримання відповідно до чинного законодавства.
Добрий день, пані Лутковська. Ви мене знаєте? Не пам'ятаєте? Фамілія моя Дзиндзя. Пам'ятаєте мене? Скажіть, будь ласка, чому ви палець об палець не ударили для того, щоб захистити тих ув'язнених, яких ув'язнили? Мене, Смалія. Скажіть, будь ласка, чому ви заявляли, що на мене немає ні царапини?
Андрій, з вами особисто спілкувались наш лікар, правильно?
М?
Ми зупинили автозак, який вас везе на суд. Але зараз трохи інша справа, якщо дозволите.
Секундочку, давайте я з Лутковською сам поговорю, добре? Дайте, будь ласка, відповідь.
Давайте ми будемо справами займатися, а не піарити.
Скажіть, будь ласка, чому, чому в ув'язнених в СІЗО зараз дуже багато побитих, ви палець об палець не ударили, ви міліціонерів захищаєте? Скажіть, будь ласка, чому ви зараз міліціонерів?
Шановні, зараз затримана людина.
Пані Лутковська, ви відмовляєтесь дати пояснення? Лутковська! Пані Лутковська! Ганьба Лутковський! Ганьба! Дивись, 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 зараз, зараз тут щось буде цікаве.